Дякую також організаторам за можливість поділитись тим досвідом. Досвідом ми задоволені, він не є в часі тривалий, фактично проаналізовано останній рік, але робота йшла десь протягом трьох років, вже осмислена. Ми вже знали принаймні питання, які ми хотіли задавати, і знали, які би ми хотіли мати на них відповіді. Я працюю в серцево-судинному центрі. То заклад, який інтегрований, це декілька відділень, і також ті відділення розташовані в декількох лікувальних закладах. Функціонування такої великої системи, ясно, що вимагає бюрократії. І ця бюрократія, це державна клініка, вимагає якихось нових сучасних методів управління. Чому нових сучасних методів управління? Тому що, наприклад, між мною і наступним кардіохірургом станом на сім років тому була різниця в двадцять п'ять років. Це означає, як мінімум, що на чверть століття запізнюються всі бізнес-процеси, за якими живе ця клініка. Добрі вони чи погані, це інше питання, тому що якимсь чином до цього часу дійшла та клініка, отож не все погано, є свої перемоги, безумовно. Єдине, що світ не стоїть на місці, він розвивається, і е, якщо ми будемо утримувати темп, ми все одно маємо шанс відстати. Треба не тільки, е, ну, треба постаратись на гребені тої хвилі все-таки вилізти, викарабкатись на неї і е, вже звідти щось може навіть і придумувати нове. Отож, е, як я хочу зараз дати ту логіку, яку ми зашивали в процес пошуку, яким чином державна клініка, яким чином оптимізувати, покращити її роботу, ясно, що не маючи в запасі такого класного ресурсу, як гроші. Якщо ми ці зміни викличемо на якомога ранішому етапі, значить якісна зміна ця буде... Угу. Значить, ця зміна по якості буде найважливішою. Тобто ми думали, на якому етапі вже починати щось змінювати, де робити вхід. От. І м- по, е, спочатку ми намагалися відповісти на таке питання. Ми державна клініка, є, е, є, м, до кого звертається пацієнт? Так? Він звертається до лікаря чи звертається в клініку? В випадку приватної клініки, безумовно, вона має якусь фішку. От ми можемо те, чого не може державна клініка. Ми там маємо гроші на якусь таку послугу, яку собі не може дозволити державна клініка. Е, а І дійшли до висновку, що в нас, скорше всього, пацієнт звертається все-таки до лікаря. Він йде в клініку, але адресатом його є лікар. На то є певні об'єктивні і суб'єктивні причини. Ця е, філософія виявилася ефективною. Ми отримали певний результат. Е, цей результат ми отримали, більше того, певний результат такий, який ми не могли спрогнозувати. Е, приємний для нас результат. І, безумовно, виникли е, проблеми, які теж ми не могли подумати, що вони можуть бути, але проблеми ці виявились підйомними, і ми з ними далі працюємо. Ми виходили з наступної логіки. Клініка менш гнучка, вона менш здатна до змін, до умов, менш здатна до конкуренції, ніж окремо лікар. І в силу певних об'єктивних і суб'єктивних на то причин. Що клініка має? Бюджет, так? Чи можемо ми змінити бюджет? Ну, ми не змінимо бюджету. І скільки грошей держава виділила, стільки грошей в нас і буде. Статут клініки теж, це є документ, який регламентує діяльність клініки. Кон'юнктура. Є певна кількість певних лікарів, які працюють в певних комунікаціях, порочні чи не порочні вони, але вони ці комунікації є, їх змінити важко. Це теж не є, ну, на то важко повпливати, якщо якісь зміни захочемо зробити. Скорше всього, система виштовхне того, хто захоче ці зміни робити. Е, якщо ми маємо на, на увазі е, е, лікаря, лікар виявився трошечки більш гнучким. Що в лікарі має бути е, те, що не міняється, і ми на тому акцентували. І е, ця річ має е, бути основою. І дуже приємно, що воно прозвучало в попередніх презентаціях, я тішу, що я так само думав. Е, моральність. Е, зрештою, лікар вибирає, кого він лікує. Так? Він лікує багатого і здорового чи хворого і бідного. Зробіть вибір. От. Це, нам здається, що це дуже просто, і ми будемо лікувати всіх. Насправді не все так просто. Моральність є тим фільтром, який буде регламентувати діяльність лікаря. І бажано, не бажано, а це, ну, це не спрацює, якщо лікар не моральний, всі ці зміни не спрацюють, що, про які я буду говорити. Його моральність була тим єдиним фактором, який ми, він був, і ми хотіли, щоб він був незмінним. А далі речі, які міняються. Є мануальні навики. Можна їх вдосконалити? Можна. Точка прикладання є для змін? Є. Досвід теж змінна, тобто вона виникає, вона е, розвивається, вона міняється. Е, навички е, те саме, комунікація те саме. Можна комунікувати з різними людьми, можна з різними лікарями комунікувати всередині клініки і назовні клініки. Наступний момент. Крім комунікації, ще є в халаті, так я їх там написав в презентації, декілька козирів в халаті завжди є. Вони можуть бути як в клініці, так і за межами клініками. Це рекомендації, домовленості і е, різні поради там, від З родини, знайомих, тобто, врешті, хто є споживачем тої послуги, яка, яку надасть та клініка. От, і е, оцінивши те, що, напевно, лікар все-таки є е, більш гнучким, більш лабільним, більш конкурентним, все-таки треба ставити на лікаря, тобто, щоб лікар був ворітьми для змін. Зміни в систему ми будемо запроваджувати через лікаря. Працює? О, супер. Ну, ми за це говорили. І вибравши лікаря як двері, в які ми будемо входити, ми хотіли собі намалювати його основні ресурси, на які ми будемо спиратися. Моральність, за то говорили. Відповідальність дуже важлива риса, і за неї я буду далі говорити, це буде описано, один, це буде один з методів, з механізмів покращення діяльності. Клінічне мислення, мануальні навики, комунікація, ми про це говорили. Час і увага, дуже класний ресурс. Один з таких, який не вимагає грошей, який є дуже ефективний. Попередні доповідачі гарно це ілюстрували на своїх прикладах, коли запроваджені в приватних клініках. Ну, вигляд. Бажано, щоб лікар, ясно, що був здоровший за пацієнтів. От. Саме от відносно відповідальності виникла потреба в такому лікарі, який супроводжуватиме пацієнта на різних етапах, етапах впродовж всього перебування в лікарні і буде відповідати за лікувальний процес. Наприклад, якщо пацієнт лежить в якомусь стаціонарі, хай це буде кардіологічний, кардіохірургічний стаціонар, щоб не відриватися від контексту взагалі. І виникає в нього якась клініка абдомінального болю, болить живіт. Так? В нього є якийсь лікуючий лікар. Як правило, цей лікуючий лікар є молодий, постарший лікар, є професіонал, його не можна задіяти, що він писав історію хвороби, в нього він рятує чергове життя в операційній. От, таким чином, ну, під рукою був студент або інтерн, або е, якийсь колега менш досвідчений. Він швиденько зібрав анамнез, написав історію хвороби. От, і тут е, каже пацієнт, що йому болить живіт, що робити? Для консультанта. Викликається якийсь консультант, і якщо його консультація буде зведена до фрази, яка на даний момент гострої патології живота не виявлено, ну, яка цінність цієї консультації? Ніякої. Пацієнт все одно не обстежений, проблеми в ньому немає. Добре, беремо інший момент. Припустимо, знайшли, що це є проблема, це є виразкова хвороба шлунка, яка виникла в процесі лікування основної патології серцевої. Його треба перевести в стаціонар гастроентерології. Він туди переводиться. Там йому знову дається такий самий лікуючий лікар. От, і врешті-решт пацієнт може Відчувати, що він не належить нікому, він нікому не є потрібен. От. Якщо в випадку інообласного пацієнта спрацьовує ще механізм оплати ліжкоднів по тільки своїй, тобто включається багато відштовхувальних моментів, і врешті-решт це відштовхує пацієнта, він перестає сам вірити в те, що хтось є такий, який, кому він потрібен, хто за нього відповідає. От. Е, натомість в іншому випадку, якщо би за нього відповідав якийсь певний лікуючий лікар, навіть ну, юридично буде відповідати хто? Завідуючий відділення. Так? Консультант відповідає за свою консультацію, а за додану цінність цієї консультації має відповідати лікуючий лікар. Це виключає такі моменти, коли пацієнт сам десь бігає, шукає і наодинці зі своїми проблемами. Якщо йому є лікуючий лікар як його товариш, то він тоді, товариш в класному розумінні того слова, він його веде по всіх консультантах, по всьому стаціонару, і інших стаціонарах, якщо є необхідно, він же, ж в гастроентерології, але первинно він звернувся з якоюсь проблемою серцевою, в нього є діагностована серцева патологія, яка є первинна, через яку він звернувся в клініку.